Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні готую салат для стрункої фігури. Також цей салат раджу до приготування та подачі до столу разом з м'ясними стравами. І в цілому салат максимально легкий у приготуванні, а також і для шлунку легкий. Для початку я беру одну упаковку суміші свіжої руколи та шпинату. Відправляю їх у глибоку тарілку. Раджу трішки подрібнити зелень для того, щоб було більш легко її споживати. Відправляю зелень у глибоку тарілку. Беру 5 помідорок черрі та розрізаю їх навпіл і ще раз навпіл. Нарізані помідори відправляю у тарілку до свіжої зелені. Слідом додаю 15 грамів гарбузового насіння, не смаженого, та сік 1/3 частини свіжого лимону. Додаю 1 чайну ложку меду, у мене акацієвий, та все ретельно перемішую разом. За бажанням можете посолити. Ось такий простий рецепт салату до вашого столу. Напишіть у коментарях, чи полюбляєте ви подібні салати, а я ж говорю вам дякую за перегляд та до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.